Вітаю вас з перемогою. Наскільки, як ви налаштовувались на цей поєдинок, розуміючи, що це фактично боротьба і шанси на третю позицію?
<clears throat> Наша команда не за третю позицію веде боротьбу. Ми намагаємося вигравати кожну гру і зайняти відповідне місце, яке нам вийде. В принципі, сьогодні зіграли дуже впевнено на нуль, що найбільше тішить в цій, в цій грі.
До речі, що цікаво, що сьогодні ви суперника переграли фактично без опору. Що стало таким, скажімо, що стало взагалі причиною такого результату?
Тренер головний тактично правильно налаштував хлопців. Вони знали, як буде грати суперник, знали їхні сильні сторони, підлаштувались під їхню гру і видали свою кращу гру.
Чи зміг вас здивувати суперник?
Ну, не забили, значить, не змогли здивувати.
І останнє питання. Я відзначив би гру саме вашого голкіпера, який в тих епізодах, які потрібно рятувати, він врятував. І
Ігор, коли спіймає свою гру, то він, мабуть, один з найкращих в Україні, не, не тільки в Kyiv. Тому ми завжди йому вдячні, і коли в нього гарна гра, то ми впевнено граємо і попереду.
дякую вам.
Дякую.